Формули скороченого множення. Розберемо, як з ними працювати, як розкривати, згортати дужки, як використовувати їх в рівняннях, просто в виразах. Ця надважлива тема, з вами починаючи з сьомого класу і до самого З Н О. Страшно? Це добре. Але щоб не боятися і нарешті зрозуміти цю тему, дивись відос, і ми разом її розберемо. І ти будеш легко справлятися із сімдесят відсотків завдань. Ну і на З Н О не затупиш на завданнях такого типу. Ну, я вважаю, що це досить непогано, правильно? Тому погнали разом. Перша формула, яку ми розглянемо, це різниця квадратів. Тобто а квадрат відняти b квадрат ми маємо право розкласти як а мінус b на а плюс b. Відповідно, да? Тобто ми добуваємо корінь з цього числа, пишемо тут, добуваємо корінь з цього числа, пишемо тут. Використовувати цю формулу можна в обидві сторони. Тобто з такого перейти в таке і, відповідно, навпаки. Використаємо тепер цю формулу. Нам потрібно перейти з такого вигляду в такий вигляд, тобто згорнути дужки. Для цього ми беремо оце перше число m, підносимо до квадрату. Тобто кажемо, що це буде m квадрат. І після цього оце друге число також підносимо до квадрату. Це буде n квадрат. От і все. Так само друге. Перше число це х, тобто х квадрат відняти один квадрат. Х квадрат так і залишається, один в квадраті буде одиниця. Тепер шосте. Беремо ось нас так само. Тільки дивіться, ми завжди будемо орієнтуватися по той дужці, в якої стоїть мінус. Тобто перше ставимо, відповідно, чотири а до квадрату, а потім b до квадрату. Не по цій дужці, там де плюс, по цій, там де мінус. Відповідно. Тобто ми скажемо чотири а до квадрату, беремо дужки, тому що це вираз, відняти b квадрат. Підносимо чотири а до квадрату. Це піднесли чотири до квадрату, буде шістнадцять, а до квадрату буде а квадрат. І відняти b квадрат. Тепер, відповідно, сьоме. Орієнтуємось там, де мінус. Ось один до квадрату мінус п'ять бе до квадрату. Або просто один відняти двадцять п'ять бе квадрат. Тепер нам навпаки потрібно розкласти дужку, тобто буде а квадрат відняти b квадрат, нам розкласти як а мінус b на а додати b. Ми дивимося, тридцять шість – це яке було число у квадраті? Зрозуміло, що це була шістерка до квадрату. Тобто кажемо, що це буде шість квадрат відняти c квадрат. І тепер використовуємо цю формулу, розкладаємо. Це буде шість відняти c на шість додати c.
Ідемо до наступного. чотири – це було два у квадраті. двадцять п'ять – це було п'ять, ну, а у квадраті у нас так і є. Беремо тільки в дужки його. Відповідно, да? Тобто виходить у нас два відняти п'ять а на два додати п'ять а. Наступне. сорок дев'ять – це було сім до квадрату, а так і залишаємо. сто – це десять до квадрату. І тепер розписуємо, що це буде сім а мінус десять на сім а додати десять. А розберемо наступні, тільки трішки складніші. Дев'яте. B C, B до квадрату і c до квадрату. Тобто ми скажемо, що це буде B C до квадрату відняти один квадрат. Від того, що ми записали в такому вигляді, воно ми ніяк не поміняли. Ми пам'ятаємо, що ми можемо піднести b до квадрату і c до квадрату, те, що і було. І тепер за формулою розпишемо, що це буде B C мінус один на B C плюс один. Тепер десятий приклад. одна четверта – це одна друга до квадрату, тобто буде одна друга х квадрат, одна дев'ята – це одна третя до квадрату. І тепер розписуємо, що це одна друга х мінус одна третя y. одна друга х плюс одна третя y. п'ятнадцять. Трішки цікавіший приклад. Чим він цікавіший? Тому що, дивіться, у нас тут а в четвертому. Але ми розуміємо, що нам потрібно подати як щось, да, до квадрату, щоб воно не змінилося. Щоб це щось до квадрату, я скажу, що це буде а в другому до квадрату. Я розумію, що коли степінь до степеня, вони перемножаються. Тобто два на два буде чотири. Я ніяк не змінила вираз. Ну і відняти b квадрат. То це буде а квадрат відняти b і а квадрат додати b. Аналогічно шістнадцятий приклад. P квадрат і t квадрат, тобто буде просто p t квадрат, мінус нуль тридцять шість, тридцять шість це шість у квадраті, а нуль тридцять шість це нуль шість у квадраті. То буде нуль шість ка де до квадрату і розписуємо формулу, тобто буде p t мінус нуль шість ка де і те саме, тільки буде в нас сплю. Ну, тут не вміщається, ну, я отак зроблю. От і все. Розглянемо тепер такий більш цікавіший вираз. Нам потрібно це подати, як розкласти за допомогою нашої формули. Тобто подати як дужка множиться на дужку, розкласти на множники, це ми називаємо, коли дужка множиться на дужку. Яким чином я це зроблю? Дивіться, я просто-напросто скажу, що х плюс два, це у мене хай буде А, а сорок дев'ять до квадрату – це сім до квадрату. Дивіться, оце у мене стає уже А, а оце стає Б. Бо в мене ж ось є число, ну не число, а вираз до квадрату. І тут вираз до квадрату. Тобто теж у нас формула виходить А квадрат відняти Б квадрат. Такий самий запис. І тепер його розписуємо. Наш ж А квадрат відняти Б квадрат. Це А мінус Б на А додати Б. Таким макаром це розписуємо. Просто замість А в нас х плюс два, а замість Б це сім. Ось перша дужка, і тепер х плюс два, тільки вже плюс сім. Спростили, тобто це вийде х мінус п'ять і х плюс дев'ять. Таким чином ми розклали. Тепер розкладемо таким чином друге. Х мінус десять уже до квадрату. двадцять п'ять це у нас п'ять ігрек до квадрату. І так само розкладаємо, це у нас А, оце у нас Б. Тобто буде х мінус десять мінус п'ять ігрек. І, відповідно, х мінус десять плюс п'ять ігрек. Все. Шосте. Чим цікаве шосте, в нас ми маємо два вирази. І тут потрібно буде враховувати знаки. Я зараз поясню чому. Ви будете розписувати за формулою. Ви скажете, що це буде вісім ігрек плюс чотири мінус, і дивіться, ви ставите мінус, але у вас отут далі йдеться вираз. Відповідно, коли перед виразом стоїть мінус, нам знаки виразів треба поміняти на протилежні. Тобто вийде чотири ігрек уже плюс три. Ну і там же, там, де плюс, вісім ігрек плюс чотири, а плюс чотири ігрек, тут знаки не міняються, тобто залишаємо таким, як було. Ну і тут можна спростити подібні ось. Ну і це подібні. Ну це вже все ерунда. Там вийде у нас чотири ігрек плюс сім і, відповідно, дванадцять ігрек плюс один. Аналогічно робиться і сьоме. Тепер розв'яжемо рівняння, використовуючи наш попередній спосіб. Тобто ми візьмемо, зараз розкладемо на множники. Скажемо, що це буде три ікс мінус п'ять мінус сім, бо сорок дев'ять, да? три ікс мінус п'ять плюс сім дорівнює нулю. Зведемо подібні. Буде три ікс мінус дванадцять, відповідно три ікс плюс два дорівнює нулю. Ми пам'ятаємо, щоб у нас добуток дорівнював нулю, потрібно, щоб хоча б один із множників дорівнював нулю. Тобто ми беремо кожен із цих множників, прирівнюємо до нуля. Тобто тут буде три ікс плюс два також дорівнює нулю. Розв'язуємо два рівняння. Тут у нас буде відповідь чотири, а тут відповідь буде мінус дві третіх. І це буде роз-, два розв'язка, тобто два рівняння. Ну, не два рівняння, а два розв'язка рівняння.
Так, з цим розібралися. Ну і давайте а, другий ідентичний, давайте зробимо більш цікавіший четвертий. Дивіться, чому він цікавіший, тому що тут ще оця єрунда перед ним. А, що ми тоді будемо робити? А, я цю єрунду внесу зараз у знак квадрата. Тобто, що це означає? п'ять у квадраті, три б плюс один до квадрату, мінус чотири на два б мінус один до квадрату дорівнює нулю. Тепер я оце візьму під спільний квадрат, використовуючи цю формулу, що а b до квадрату, ну, навіть до якогось енного степеня, це а квадрат плюс, ну, на b квадрат. Тобто, скажу, що це буде п'ять на три б плюс один до квадрату, мінус чотири, тут квадрат забула, на два б мінус один до квадрату дорівнює нулю. Тепер використаю, або най сразу відразу помножу, щоб було проще. Тобто в мене вийде п'ятнадцять б плюс п'ять до квадрату мінус вісім б мінус чотири до квадрату. Тепер використаю формулу, що це буде п'ятнадцять б плюс п'ять мінус вісім б вже буде плюс чотири в дужки, і п'ятнадцять б плюс п'ять плюс вісім б мінус чотири дорівнює нулю. Зведу відразу подібні, це буде сім б плюс дев'ять і, відповідно, двадцять три б плюс один дорівнює нулю. Прирівнюю кожну до нуля, мене в b вийде перше мінус дев'ять сьомих і друге b в мене вийде мінус одна двадцять третя. Переходимо до наступної формули. Друга формула – це квадрат різниці або квадрат суми. Як він виглядає? Це а мінус b до квадрату. Розкладається наступним чином. І це маєте запам'ятати, як квадрат першого числа або виразу мінус подвоєний добуток цих чисел, ось подвоєний добуток, тобто а на b і на два, і плюс квадрат другого числа, тобто плюс b квадрат. Коли в нас а плюс b квадрат, у нас ідентична формула, тільки буде а квадрат уже додати два а б плюс b квадрат. Тобто, тобто запам'ятали наступне, що це а квадрат відняти два а б плюс b квадрат, або квадрат першого числа мінус подвоєний добуток цих чисел плюс квадрат другого числа. Оце ви маєте запам'ятати. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге, да, і плюс квадрат другого числа.
Тепер перейдемо до практики. Розкладемо оці наші вирази, да, на многочлен. Дивіться, квадрат першого числа, тобто перше число у нас а, тобто буде а квадрат, плюс подвоєний добуток цих чисел, подвоєний, значить два, на це число і на це число, тобто на а і на х, і плюс х квадрат, тобто плюс квадрат другого числа. Тепер наступний приклад. Перше число, тобто квадрат першого y квадрат, мінус подвоєний добуток цих чисел, тобто два на y і на один, і плюс квадрат другого числа, тобто плюс один квадрат. Спрощуємо, буде y квадрат, два на y це два y на один два y, тобто буде мінус два y плюс одиниця, один в квадраті один. Тепер п'ятий приклад. Квадрат першого мінус подвоєний добуток, тобто два на y і на тринадцять, і плюс тринадцять квадрат. Обчислюємо, буде y квадрат, два на тринадцять це двадцять шість на y мінус двадцять шість y. І плюс тринадцять у квадраті це сто шістдесят дев'ять. Зробимо трішки складніший приклад. А перший три y до квадрату, тобто мінус подвоєний добуток, тобто два на три а і на два, і плюс квадрат другого, тобто два квадрат. Обчислюємо три а до квадрату це дев'ять а квадрат, тут рахуємо два на три – шість, шість на два – дванадцять, тобто буде мінус дванадцять а і плюс чотири. Тепер зробимо п'ятий приклад. Квадрат першого, тобто три а до квадрату плюс подвоєний добуток два на три а і на одну третю b. І плюс квадрат другого, тобто одна третя b до квадрату. три а до квадрату це дев'ять а квадрат плюс, рахуємо тут, а ось у нас є три і три скорочується, залишається тільки два, тобто буде два а б. І одна третя до квадрату це одна дев'ята b квадрат. Так, це зробили. Йдемо далі, йдемо до дев'ятого завдання. Ось наш йдеться квадрат першого, тобто а куб до квадрату мінус подвоєний добуток, тобто два на а куб на чотири б і плюс квадрат другого, тобто чотири б до квадрату. А куб до квадрату це буде а в шостому мінус два на чотири – вісім, а куб на b. І чотири б до квадрату це буде що? шістнадцять б квадрат.
Розв'яжемо рівняння, але перед цим скористаємося те, що коли нам потрібно згорнути. Що це означає? Дивіться, коли ми згортуємо, у вас в рівняннях буде не завжди ця формула. У вас може бути просто тричлени, вам потрібно буде там розв'язувати квадратне рівняння чи будь-яким іншим чином розв'язувати. Як провірити? Дивіться, я завжди роблю наступне. Я дивлюсь те, що по бокам, тобто а квадрат, і тут один квадрат я ось подала. І отут всередині мене має бути їхній подвоєний добуток. Тобто ось а на один, це ж буде а, а подвоєний, значить помножити на два, тобто а помножити на два буде два а. Ага, тобто всередині є формула. Тобто я оце розумію. І тепер тоді вже роблю наступне. Я просто оці числа, що по бокам, або вирази, да, залишаю без квадратів. Тобто буде а додати один до квадрату. Таким чином і друге. У нас х до квадрату це х, да, а тридцять шість до квадрату це, можна сказати, що це буде шість до, до квадрату. Тобто буде х квадрат відняти дванадцять х плюс шість квадрат. Провіряю. Х на шість це шість х, і помножити на два буде дванадцять х. Те, що в нас тут і є. Значить, це також формула, згортаємо. Тобто буде х без квадратів мінус шість до квадрату. Тут мінус, тому і тут також мінус. Так само третє провіряємо. У мене ось вісімдесят один, це дев'ять до квадрату. Y на дев'ять це буде дев'ять ігрек, на два це буде вісімнадцять ігрек. Формула, значить, згортаю. Тобто третє буде таким самим чином, що це буде y і вже буде мінус дев'ять до квадрату. От, в принципі, все. Ці робляться аналогічно. А давайте п'ятий зробимо. Це буде, дивіться, дев'ять бе квадрат, це в нас що виходить? Це в нас виходить три бе до квадрату. три бе на а, це буде три а бе, і на два це буде шість а бе. Тобто формулу згортаємо. Тобто вийде а мінус три бе до квадрату. От, в принципі, все. Ці робляться аналогічним чином. Тут АБ в четвертому, я думаю, ви розумієте, що це b квадрат до квадрату. Да, і це в квадраті, тобто все є. Тепер розв'яжемо формули. Ой, не формули, а рівняння. Ну, тут все зрозуміло, да, що в нас є рівняння, розкриваємо дужки. Тут потрібно скористатися формулою, тобто розкладаємо квадрат першого, х квадрат, мінус подвоєний добуток, тобто два на х і на вісім. Це буде що? шістнадцять х. Я як роблю? Я вісім на х, це вісім х і на два шістнадцять х, і плюс вісім до квадрату шістдесят чотири. Тут розкриваю просто дужку, буде х квадрат плюс, точніше не плюс, а що, а мінус шість х, тому що перед дужкою стоїть знак мінус, дорівнює мінус два.
Звожу подібні. Ось, і квадрати уходять. Мінус шістнадцять ікс, мінус шість ікс, це буде у нас скільки? Мінус двадцять два. Х переношу мінус два, мінус шістдесят чотири в іншу сторону, це вийде мінус двадцять два ікс мінус шістдесят шість дорівнює, тоді х дорівнює три. Аналогічно робиться третій приклад. Тільки тут потрібно буде що? Розкла-, розкладете, а тут не забудьте помножити дужку на дужку, але врахуйте, що перед дужкою буде стояти знак мінус. Тому отут ви розкладете, що це буде чотири ікс квадрат, а, плюс чотири ікс плюс один, тут мінус поставите, а тут відкриєте дужку, будете тоді множити, скажете, що це буде чотири ікс плюс шість ікс мінус два ікс мінус три дорівнює нулю. І після цього розкриєте дужку. У вас перед дужкою стоїть знак мінус, поміняєте знаки, а тоді будете зводити подібні і все інше аналогічним чином. Ще одна із формул – це різниця кубів. Тобто а куб відняти b куб дорівнює а мінус b на а квадрат додати АБ плюс b квадрат. І, відповідно, така сама, тільки з плюсом, що це буде а плюс b на а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Як це запам'ятати? Вона похожа на попередні формули. Дивіться, у мене тут мінус у цих дужках, значить в першій дужці точно має бути мінус. Якщо у мене один мінус використаний, значить всюди, всюди в інших, да, вже у нас плюси. Так само і тут. Тут у нас є плюс, то і тут теж буде плюс. Якщо у нас тут плюс, значить тут десь має бути точно мінус. Зрозуміло, що він буде тут, тому що ця формула похожа на попередню, тільки без двойки. От і все. Тобто, наприклад, у нас є х куб мінус вісім. Я розумію, що х куб це вже вісім це два в кубі, і тоді розкладаю ось на нас по верхній формулі. Що це буде х мінус два, тепер х квадрат, без подвойного добутку, тобто буде просто мінус два х, ну х на два буде два х, і плюс квадрат другого, тобто плюс чотири. На цьому, в принципі, все. Тобто, як ви бачите, нічого важкого немає.
А з вами була Іра Козачок. Якщо вам було корисне це відео, ставимо лайки, активно підписуємося і до зустрічі!